Фер-фер-фер! І з вами грає ведуча Лисиця. А це епізодичний хорор Fears to Fathom. Начебто так читається. Коротше, мені навіть довелося загуглити це слово. Fathom означає або це якась глибина, яка означає 1,8 м, тобто як мій зріст, тобто я Fathom, <laughs> привіт, або страшно щось дізнатися. Ну, таке собі. І цей епізод називається «Сам удома». Я дуже сподівалася, що це мається на увазі, що я буду як Маколей Калкін. Сам удома, розкидувати якісь там іграшки, заливати все якоюсь смолою, підпалювати і так далі. Але, на жаль, ні. А звідки я це знаю? Бо один раз я вже записувала, намагалася записати, не до кінця пройшла, але у мене настільки зафакапився звук, що це було просто неможливо слухати. Тому ми з вами будемо знов зараз перегравати її. Як мене кошмарить цей звук, я прям... І так, Fears to Fathom – це епізодичний психологічний хорор, де кожен епізод розповідає маленьку історію, яку розповіли ті, хто вижили. І коли ви граєте цей епізод... Ви зараз граєте у перший епізод Home Alone. Інші будуть вже пізніше виходити. До речі, виходять вони, я так подивилася, кожен рік. Тобто вже в 23-му році вийшов Carson House. В якому я сказала? 23-му ж, правильно? Да, ну да, 23-му. Це 22-му, це 21-му. Тобто кожен рік у нас виходить по епізоду. Ще на 2 роки нам гри вистачить. <laughs> От, приблизний час гри десь 20 хвилин. Давайте, давайте. Епізод перший. Сам удома. July 12. Ага. Я не хотів розповідати це на Reddit, але просто тому, що мені б сказали, що я все це вигадав. Я навіть не знаю, де розпочати. Вибачте, що у мене недостатньо <laughs> розповідацьких навичок. Ну що ж, думаю, я просто розпочну. Це була середина літа. Мої батьки поїхали на усі вихідні через роботу.
Що означало, що я сам удома на усі вихідні. І також мені потрібно вам сказати, що я настільки зафакапив свій розпорядок дня, що мені потрібно було вирівняти якось свій сон. І у мене були плани це зробити. Тобто нормальна дитина. Наскільки я пам'ятаю, там щось рочків 14 чи щось таке йому було, я не пам'ятаю. Так, 8. Ух. До того ж 8 вечора, да? <laughs> Я прокинувся десь о 8 після того, як ввечері трохи вздрімнув. Space get up. Ох ти гупаєш, ох ти гупаєш, наче тобі не 14, а ти здоровий мужик, а? Ага. Що тут у нас? Домашка. Я ще не зробив домашку цієї ночі, бо я занадто голодний. Після того, як прокинувся. Нам спочатку потрібно поїсти. Ага, escape прочитати. Що нам написали? Давайте з самого початку. Мама написала. Так, почекайте, а коли ви взагалі повернетеся? Ну, батько і я повернемося десь у понеділок, любий. Хіба я тобі вчора не казала? Не, круто. Тож, бережи себе, любий, а також спи вчасно. Я сподіваюся, ви привезете Xbox, як ви обіцяли. Ну, я маю на увазі, якщо буде скидка, якщо буде знижка. А, до речі, можу я запросити Мейсона та Джоша на всю ніч, щоб зробити домашку? Ну, звичайно, можеш. Подзвони мені, якщо тобі щось знадобиться. І переконайся перевірити, що це вони перед дверима до того, як відчиниш їх. І перевіряй завжди все через blinds, це оці от жалюзі, які у них отакі горизонтальні. Бережи себе, любий. Так, добре, мам. Батько та я, можливо, повернемося у неділю ввечері. Господи, що за параноя, мам, мені 14. От звідки я знаю, що 14, да? Тобто я встигла почитати, що там писали, після чого гра у мене все сказала, до побачення. Так, мені 14, я думаю, що просто трохи задрімаю. І, можливо, я замовлю якусь піцу. Так, це якраз таки він о 6 писав, що він ляже спати. Прокинувся о 8. От якраз таки 8:03 нас заволав будильник, і от мама пише. Не потрібно нічого замовляти, я вже зробила лазанью цього ранку, перевір у холодильнику. Боже, мамо, спасіба, ти не залишиш на голодну смерть малу дитину, якій впало щось зробити. Приблизно як мені. Йоу, йоу, <laughs> йоу, йоу.
Ти завтра прийдеш до Джесіки? Це, до речі, ми запитуємо, да? Ти завтра прийдеш до Джесіки? А, так, ти їй чув, що Джош теж прийде. А що до тебе? What about you? Що до тебе? Я ще не знаю, I don't know. А що не так? Хіба ти не повинен був зустрітися з нею вчора? Ну, вона так і не з'явилася. Таке відчуття, що їй на мене начхати. <laughs> Ні, то їй не начхати. Хіба якщо ти тільки не розділиш себе, не помножиш себе на швидкість світла і тоді ти енергія. Ага, <laughs> це занадто сильно. <laughs> Так, ну думаю, тоді є енергія. Ха, як справа, чемпіон? Та, повне лайно, я взагалі забув, що я хотів зробити сьогодні вночі. Ха, те ж саме. Мої батьки, до речі, поїхали сьогодні. Може, хочеш завітати на ніч, чи можемо пограти у Mario Kart? А хто там казав про домашку? А? Ну, я тобі потім розповім. Добре, я поки подзвоню Джошу теж. Не можу обіцяти, чувак. У мене є ще деякі плани, які потрібно зробити. With Nat? З Наташкою? З Наташкою? Так, ми голодні, ми пішли. Я тоді встигла завітати сюди, до батьків. Тут нічого нема. Тихо, самотньо пусто. Хто там гавкає? Хто лає? О, мужик стоїть. Хуль ти стоїш? Я тебе бачу, йди звідси. Ну, брись. Нормально? Такий непаливний мужик стоїть, вирішив такий погуляти тут. Ай, блін, я себе зачинила. Я себе зачинила? Я потім зможу тут ховатися? Що таке? А. Бо так я просто теоретично знаю, що нас повинні лякати. Мене тут жодного разу нічого не злякало, тільки разок збентежило, так сказати. А, і один раз я напоролася на скрімак. Я вийшов попити води, напоролася на скрімак, <laughs> мене якраз таки вибило з гри, я така: охренеть, дай ці дві. А це все, що було. Ну, це і справді була доволі тупа ідея, будучи 14-річною дитиною вночі іти на вулицю. Тому що двері відчинені? А ні, зачинені. Так. Трохи зігріємо собі поїсти. Ніколи не забувайте гріти їжу і не забувайте зачиняти холодильник. Бо де є деякі люди, навіть дорослі, які забувають зачинити холодильник. Вот.
Трохи лазаньї. Давайте, давайте. Так. Їжа була класною, гарячою, але я полюбляв ще й дивитися ТВ, допоки їм. Якісь там науковці кажуть, що це не дуже корисно, бо ти у такий момент забуваєш відчути смак їжі, ти забуваєш її насититися, якось її проявити увагу. Ти просто запхаєшся на себе і, типу, яка тоді різниця, що тобі готувати? Якийсь, можливо, в цьому сенс є, але якщо ти людина, як я, не дуже здорова, <laughs> яка не може робити тільки одну справу за час, то навпаки ти будеш і їсти, насолоджуватися їжею, і дивитись на що це взагалі бляха-муха таке. Це спалив відьом якийсь? Це Гаррі Поттер на мінімалках? Ну, це нагадує мені першого Гаррі Поттера гру. От таку ж, знаєте, от прям квадратну, <laughs> незрозуміло яку. А, що то? А, їсти, точно їсти. Ото, дивись. Опа! Побачив? Ти побачив? Якщо не побачив, перемотай і подивись. Якийсь мудак пішов на гору. І ви хочете сказати, що дитина 14 років, вона не помітила, що хтось пішов на гору. Не? Клас. Навряд чи б я сиділа далі та й... I was already feeling very sleepy after eating the food. Я вже хотів спати після того, як поїв. От, чесно кажучи... Боже, така музика, можна це вимкнути? Воно трохи напряга. О, Мейсон. Па-па-па-па-пам. Вибач, доведеться сьогодні все відмінити. Просто дещо сталося. Але тобі дуже потрібно завтра прийти до Джесіки. Окей. А, я не можу відправляти. Шкода. <laughs> У мене задні двері відчинено. Це глюк? Бо того разу у мене взагалі був глюк. Я поклала у мийку посуд. Ні, це не глюк, воно так і є. Я з'їв усю лазанью. Якщо не викинути, а покласти у мийку, як нормальна людина. Нагадую, 14 років людина вже повинна розуміти якусь відповідальність, щось. Ти поїв, у тебе брудний посуд. Звичайно, можна сказати, молодець, що тарілки не забруднив, але все ж таки, кинь у мийку. Якщо ти кидаєш у мийку, то у тебе не зникає надпис. Викинути. Блін.
А, і що я казала, якщо б я отак сиділа і побачила, що хтось там кудись пішов на другий поверх. Нагадую, батьки тільки що поїхали на усі вихідні. Що я роблю? Я встаю, я йду, я відчиняю двері і кажу: «Goodbye, Америка, я пішла до сусідів». Але гра каже, що ніхіра ти занадто розумний, так робити не можна. Ти підеш назад і будеш вчити уроки. Мене це прям так обурило. Якого біса? І тут дуже складно чомусь підніматися сходинками. Не знаю чому, якась хрінь. I'm sorry, Miles, got to see you tomorrow. Да, от доведеться відмінити, прийди до завтра до Джесіки. Вибач, але побачимося завтра. І не забувай, чемпіон, що ми завтра побачимося. Розслабся, чувак, все гаразд. Я просто, мабуть, зараз повернуся до ліжка. Повернуся до ліжка, а ти уроки спочатку зробити не хочеш? І двері зачинити, блядь. Мене тривожить, коли у мене в хаті хтось ходить. Типу, ну альо. Так, а що ми за домашку, до речі, робимо? Давайте подивимося. 12:38. Тобто вже пів на першу. Я зробив все домашнє завдання на день десь за декілька годин. І мене, типу, ніхто не чіпав. Окей. Що це була за домашка? Синуси, косінуси? Це домашка 14 років? Що це він вчить? А, можливо, це щось з фізики. Щось кудись закручують, десь там якась сила тяжіння, сила обурення, як у мене, ще чогось. Боже мой, прости. Так, не сиди довго. А, не сидіть довго, дітки. Вона думає, що до мене друзі таки прийшли, <laughs> але вони все забили. Я не повинна почути нічого від міс Паули цього разу. Хто така міс Паула? Домробітниця? Тоді чому вона знає, що ми допізно сидимо? А? Хто така міс Паула? 1:15. Я встав попити трохи води. Таке відчуття, що він бухав. То так весь екран такий. Це я шагаю? Чи це якийсь годинник? Що це за звуки огидні? Я не хочу цього чути. Так, води. Двері зачинено? Зачинено. З-під крану? Ні. Холодильник, холодильник. Вода. Вода.
Цей звук був 14-річного? Окей, просто кинемо. Що? То наче нікого. Окей. Попили води і назад спати. Все. Я цього разу так не буду робити, як того разу. <laughs> Що таке? Вийшла, пішла на мене скрімак. Ні-ні-ні, дякую. <laughs> Я спати. Мам, фотку прислала? Майлз, хто це у дверях? Ти там? А от що мене тоді скримануло. Як це мило. Я пішла. О! Click to hide. Все. Це ідеальніше. Ми просто будемо сидіти. Ми заховалися і будемо сидіти. Це логічно! Це, бляха-муха, логічно. Ну, типу, от ми тільки що з вами грали вот это Rabbit Story, чи як він там був? Horror Tales, Horror Tales. Що там було, що діти бачать, що їх викрадають. Там, нагадую, були діти від 10 до 12-13 років. Їх викрадають, і вони такі, мені це не подобається, а давай-ка ми з тобою побудуємо якусь загородку і не будемо йому потраплятися. І взагалі будемо сидіти тихше води, нижче трави. Хоча чимось оборонятися вони так і не вирішили, крім того, що цеглиною кидалися. Оце, вибачте, якщо гарно цеглиною Блін, це ж сам удома. У другій частині сам удома ми ж якраз таки цеглинами кидалися, дуже круто. І що? Ну, я лежу. Далі щось буде? Ага, можна встати. Я от не розумію, чому гра продовжується. Не піду я нікуди. Як нормальна людина. У мене ще з дитинства, коли я почала сама гуляти, у мене є з собою ніж. У мене завжди є з собою ніж. До речі, дуже часто допомагає, якщо я просто там десь, не знаю, щось скупляюся у якихось магазинах і потрібно пачку якусь відкрити. Не пачку, а пак, наприклад, шести лимонадів мені потрібен один. Все. У мене тут завжди є теж або якийсь ніж, а от, наприклад, канцелярський ніж, да? Ти береш його оборонятися щонайменше. Тобі 14 років, ти можеш підійти, взяти у себе тут щось, у тебе стопудово щось буде. Ножиці. І все. Я не буду нікуди виходити. Я заховалася і відпочиваю з ножем. Якщо у чувака нема вогнепального, що він мені зробить?
Звичайно, він сильніший, він там досвідніший, він взагалі сюди поліз, він щось хотів. Але все ж таки. А гра продовжуватися буде? Чи мені потрібно кудись спускатися? Я, може, не хочу спускатися. Подивилася, нікого не побачила. Мені не подобаються звуки, які там коються. Сусідка! Допоможіть! А може місіс та от як її там Майлз Моральс, що там ета, може це вона і є? А, міс Паула, да, Майлз це я. Во. Допоможіть. А можна я з вікна вилізу? Дитина повинна у цій грі зробити правильний вибір. Я навряд чи думаю, що встати і піти зараз вниз – це буде правильний вибір. Я і бал. Я і бал. А мама взагалі дуже розумна, та й пацан дуже розумний. А чого не вимкнути звук? А? Скажіть мені. Так, що вона написала? О, Паула це відправила мені. Вона сказала, що хтось криповий бігає навкруги вікон. Вона подзвонила в поліцію. А ви, дітки, заховайтеся, замкніть двері і заховайтеся у своїй кімнаті. Не відповідай на двері, неможливо, що станеться. Я це почула. Він розбив двері, я це почула. Не двері, вікна. Хто там? Хто там? Мені мама сказала не відчиняти двері. Я слухняна дитина. Ти це чув, любий? Це Павло біля дверей. Мамі дуже шкода, все буде гаразд. В сенсі. Тобто ти тільки що сказала, не відчиняй двері, щоб не сталося. А тепер ти кажеш, що це Павло, і мені потрібно піти відчинити двері? О, а у неї вже, гляньте, все світло горить. І що, вони злякали, типу, цього чувака?
Я не піду вниз. О! Поліція приїхала. О! Гляньте, у мене ціпки такі. О, божечки! А що це за музичка? Типу, рами перемогли? Да, здобути десят Survival, a game by rail. Привіт! Привіт, сусідко! Ух! Ну, типу, я так розумію, да, все. Мене знов викинуло на стартовий екран. <laughs> Типу, я так розумію, коли гра закінчується, неважливо яким способом, яким засобом, гарним чи поганим, нас спіймали чи нас врятували, воно викидує. Окей, буду тепер знати. Ну, не знаю. Ні, як, типу, епізодичний хорор, дійсно, скільки десь, дійсно, 20 хвилин не вийшло, як ми грали. Нормально, піде. Зараз наприкінці було прикольно, йдеш таке, та трохи поскрипує половиці. І тут такий ку-ку. Ку-ку. <laughs> А поліція його вже злякала. Ну ладно, якщо це сприймати як історію людей, які вижили, то в принципі можна сказати, що щось таке правдиве більш-менш там є. Хоча знов-таки, якби я побачила, що хтось там десь тусив у мене в хаті, я б тупо пішла до сусідів одразу. Да? Якщо вже хтось біля хати, і я не можу вийти, я візьму якусь зброю та заховаюся і не буду знов-таки виходити. А тут скрипта каже, що поки я не пройшлася, не перевірила, що там двері замкнуло щось, ні, я не можу сховатися та чекати далі. Ладно, на разочок піде. Побачимося у наступних епізодах або у наступних серіях. Дякую всім за увагу, підписуйтеся, смикайте дзвіночок, ставте вподобайки, і ми з вами обов'язково знюхаємось. Па-па!